Всім доброго дня! Мене звуть Банік Анастасія, і сьогодні я хочу розвінчати один із найпопулярніших міфів, який існує про створення періодичної таблиці. Ми дуже часто називаємо її таблиця Менделєєва. Проте, якщо ми відкриємо її в будь-якому підручнику, посібнику, щоденнику, ми побачимо, що там написано періодична система хімічних елементів. Чому вона так називається періодична система хімічних елементів? Справа в тому, що на період діяльності Дмитра Івановича Менделєєва, це було дев'ятнадцяте століття, уже було відомо шістдесят три хімічні елементи. Тобто він не придумав їх усіх. У них був символ, відома валентність та атомна вага. Так вона тоді раніше називалась. Проблема була в тому, що цими відомими шістдесяти трьома хімічними елементами було незручно користуватись, тому що вони були не впорядковані. І я сказала, що була відома атомна вага, тому що так вона раніше називалась. Давайте зараз мислити так, як і Дмитро Іванович Менделєєв. Якщо у нас є шістдесят три елементи, відома з відомою атомною вагою. Що він зробив? Він розклав їх по порядку від найменшої атомної ваги до найбільшої атомної ваги. І що він побачив? Він побачив, що властивості елементів періодично повторюються. Тому таблиця називається періодична система хімічних елементів. Тому що елементи з першої групи, головної підгрупи, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій – це лужні метали з ідентичними властивостями. Звичайно, хімічно активні. Що цікаво, вони настільки м'які, що їх можна різати навіть ножем. А температура плавлення цезія плюс двадцять вісім градусів, він почне плавитись навіть в нашій руці. Візьмемо сьому групу, головну підгрупу. Фтор, хлор, бром, йод, астат, галогени, ідентичні властивості. Візьмемо восьму групу, головну підгрупу, гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Тобто властивості елементів в таблиці періодично повторюються. І періодичний закон, який сформулював Менделєєв ще першого березня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, звучить так, як властивості хімічних елементів, їх простих речовин, перебувають у періодичній залежності від відносних атомних мас. В зв'язку із технологічним прогресом цей періодичний закон було змінено мінімально. Говориться нині в сучасному формулюванні, що властивості хімічних елементів, їх простих речовин перебувають у періодичній залежності від заряду ядра. Проте, який ми можемо зробити висновок? Таблиця називається періодична система хімічних елементів, тому що властивості елементів періодично повторюються.
Дмитро Іванович Менделєєв був відверто геніальним науковцем, тому що я вже сказала, що на період його діяльності було відомо шістдесят три хімічні елемента, а зараз їх майже в два рази більше. І він залишав пусті комірки навіть з гіпотетично вирахованою відносною атомною масою, і потім вже після його смерті, коли ці хімічні елементи відкривались, та маса, яку а, Дмитро Іванович гіпотетично вираховував, вона збігалася з масою відносно атомною відкритого елемента. Бажаю вам берегти себе та більше знати про хімію.